Усім привіт, всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ покажу вам, що є на акції із товарів продуктів харчування. Від Deluxe рис довгозернистий жасмін 1 кг за 75 гривень. Басматі теж 1 кг за 75 гривень. Булгур 28,30 за пів кілограма. Акційна ціна на пластівці від Deluxe 34 гривні та 30 копійок за 500 грамів. Є крупнозернові або дрібнозернові. Рис камоліно круглозернистий 50 гривень за 500 грамів. Такий рис шліфований 45 гривень за 500 грамів. Булгур 35,50 пів кілограма. Вони йдуть у пакетиках 4 штучки. Сочевиця червона 49 гривень за пів кілограма. Крупа пшенична Артек 29 гривень за 800 грамів. Така крупа гречана 50 гривень та 10 копійок за кілограм. Атуаль. А звичайна крупа гречана 32 гривні за кілограм від розумного вибору. Пшоно розумний вибір 21 гривня та 50 копійок за кілограм. Крупа пшенична полтавська 21 гривня та 50 копійок за кілограм. Горох 28 гривень за кілограм. Власне, це всі акції на крупи. Тепер подивимося з вами на макаронні вироби. Макаронні вироби від Deluxe локшина 53 гривні та 40 копійок за пів кілограма. Витки ціна 44 гривні за пів кілограма. Вермішель 44, спіралі 44 гривні. Вони теж по пів кілограму в упаковці. Бантики не акційні. Макаронні вироби Таєм 19,40 за 450 грамів. Такі макаронні вироби кільця 45,40. В упаковці пів кілограма. Так, є ще ось такий варіант від торгової марки Ярка 37,70 макаронні вироби ріжки. Ціна за 1 кілограм. Вермішель швидкого приготування 24 гривні ріва. Це йдуть такі більші упаковки 85 грамів.
Така локшина за 26 гривень 75 грамів. Від своєї лінії на них акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, 8,50. Для всіх інших ціна 11,40. Бачите, є такі спеціальні накладки, щоб зорієнтуватися, що це акція при оплаті карткою АТБ. І ще є окремо ось такі стопери, на яких теж пише ексклюзивна знижка тільки із карткою АТБ. Такі порційні каші швидкого приготування 8 гривень та 30 копійок, навіть не швидкого, а миттєвого приготування. 40 грамів. Від Акса 16 гривень. Від своєї лінії 8,30. Смак полуниця та вершки. Желе від своєї лінії аромат вишня та ківі з акційними цінами 14,60. Інші смаки не акційні. 5 гривень та 50 копійок коштує одне яйце куряче. Є також десятками від торгової марки Квочка домашній 81 гривня 60 копійок, 10 штук. Розмір С1 70 гривень та 30 копійок. Від своєї лінії 67,50, 72 гривні, це є С0 більші. Ясен Світ 76 гривень, розмір L, М 71 гривня, Полтавське яйце 68,50, С1 і 72 гривні 60 копійок, С0. Маргарин від своєї лінії. Вершковий особливий 500 грамів 24 гривні, а з карткою АТБ трошечки буде ще дешевше. Масло Дари Карпат солодковершкове екстра. Це є ось таке 95,60. Так. Ферма селянське 73% жирності, теж акційна ціна 85,50. Ферма бутербродне, це є ось це 87,30. Виходить, ось це вигідніше і більший відсоток жирності 73%. І від своєї лінії відсоток жирності 72,6. Ось воно 79 гривень за 180 грамів. Сметана Президент 10% жирності 45 гривень за 300 грамів. Так. Ще є ось така сметана 41 гривня від своєї лінії за 400 грамів. Вершки порційні 17,50 від своєї лінії. 10% жирності, 10 штучок по 10 мілілітрів.
Кефір 1% жирності, торгова марка «Ферма», 50 гривень 60 копійок, 840 грамів. Сир кисломолочний український 60 гривень за 300 грамів в упаковці. Сир кисломолочний від своєї лінії 59 гривень за 300 грамів, 5% жирності. Більша знижка зараз на сир кисломолочний від своєї лінії 55,50 за 350 грамів, 5% жирності. Такий варіант 9% жирності 62 гривні, теж 350 грамів. Сирки глазуровані злагода 2 в 1, 21 гривня. Тут є поєднання смаків: персик малина або чорна смородина вишня. Загальна вага 60 грамів. 14,70 сирок глазурований манго. По 10 гривень зараз коштують сирки глазуровані від торгової марки «Ферма». Аромат ваніль, вишня і зі згущеним молоком. Від Дольче смак вишня, ціна 19,50 на печиві, і воно йде у шоколадній глазурі. Ось так виглядає. Вага 50 грамів. Такі равлики з корицею, 8 штук в упаковці по 40 грамів, ціна 83 гривні 80 копійок. Від торгової марки «Легко» міні з абрикосом заморожені. 88 гривень та 60 копійок, 600 грамів. Розкупили нагетси, бачите, як мало залишилось, було багатенько на початку акції. Такий варіант вагою 500 грамів, ціна 74,50. Так, такий варіант, тут 400 грамів, ціна 76,80. Ковбаса варена до макарошків 67 гривень за упаковку, в якій є 500 грамів. Така вершкова 400 грамів за 91 гривню. Теж ціна вказана за упаковку. Буженина традиційна, ціна за кілограм 240 гривень. Ковбаса від своєї лінії губернська напівкопчена 60 гривень за таку упаковку вагою 420 грамів. 293 гривні коштує кілограм ковбаси золотистої сиров'ялина.
Від торгової марки Добров лікарська 111 гривень за пів кілограма. М'ясна лавка, сардельки з сиром, з м'ясом птиці 194 гривні за 1 кілограм. 158 гривень та 50 копійок коштує хек. Тушка свіжозаморожений від Норвен або Веладіс. Філе лосося у власному соку 170 грамів 84 гривні. Сардина натуральна Ріга Голд 50 гривень. Ось так вона виглядала, в нас розібрали просто під ноль. Консерви Боцман сардина 56,20. Від торгової марки Торчин майонез європейський 42 гривні за 300 грамів. Від Оліс майонез Провансаль столовий 30 гривень 50 копійок 300 грамів. 26,50 майонез Оліс чудовий. Від торгової марки Верес кукурудза цукрова європейська 49 гривень 340 грамів. І горошок зелений 48,40 за 420 грамів. Бісквітні тістечка за 66 гривень від своєї лінії. Вони йдуть порційні 10 штук. Загальна вага 280 грамів. Рулет від Рошен «Золотий ключик» 40 гривень 180 грамів. Є від своєї лінії два варіанти рулетів бісквітних. Ціна 33,60 за 175 грамів. Печиво день у день 21 гривня 60 копійок 180 грамів. Моя пані 21 гривня 40 копійок 170 грамів. Також є акція на крекер від своєї лінії 36,60, 40,40 і 40,30. Вага 400 грамів. Пряники від своєї лінії. Смак вишня 32 гривні 50 копійок. Літній сад 30 гривень за 300 грамів. Зі згущеним молоком 32 гривні. І запорізькі 28,30. Теж за 300 грамів. Пряники Малюк 26 гривень за 300 грамів. Печиво Джулія 33 гривні. В упаковці 310 грамів. І Прованс 32 гривні 290 грамів. Печиво здобне з ароматом молока 43 гривні від своєї лінії.
Таке печиво із начинкою варене згущене молоко 350 грамів за 60 гривень та 30 копійок. Лаваш вірменський тонкий 18 гривень. Пішла перевіряти, чи він тонкий. Ви знаєте, справді тонший. Треба взяти спробувати. Тортилья пшенична 39,60. В упаковці 4 штуки, вага 240 грамів. Дивіться, які цікаві булочки. Хот-дог. В упаковці 2 штуки, ціна 21 гривня та 70 копійок. По 18 гривень булочки день у день. Так, в упаковці 200 грамів. 4 булки по 50 грамів. Грінки пшеничні молочні. Ціна 22 гривні за 130 грамів. До речі, я їх пробувала, досить смачні. Сушка білосніжка глазуровані. Ціна 26,50 за 250 грамів. Сухарі з родзинками 33 гривні та 60 копійок. В упаковці 300 грамів. Морква мита 37,80 за 1 кілограм. Морква першого гатунку 35,90. Картопля фасована по 40 гривень. Цибуля ріпчаста 13,80. Капуста цвітна 13,50 за 100 грамів, тобто 135 гривень за кілограм. 45 гривень капуста першого гатунку. Брокколі 165 гривень. Огірки першого гатунку 110 гривень за кілограм. І тепличні теж 110. Корінь імбиря 190 гривень. Перець солодкий жовтий 209 гривень за кілограм. Салат листовий у горщику за одну штуку 50 гривень. Томати рожеві 130 гривень. Такі томати червоні, коктейльні 90 гривень за кілограм. Такі томати коктейльні 150 гривень за кілограм. Томати тепличні 100 гривень. Редька дайкор 69, капуста рання 72 гривні та 50 копійок. Часник 145 гривень за кілограм. Цибуля червона Марс 36 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована 19 гривень за 1 кілограм. Буряк 22 гривні. Картопля другого гатунку 16,60, а картопля першого гатунку 27,90.
Картопля рання 40 гривень за кілограм. Апельсини першого гатунку 48 гривень. Яблука Red Prince 46, сортове 39, Golden 42, Red Chief 46, Fuji 42 гривні, йдуть фасовані. Ківі 120 гривень за кілограм, ківі у кошику 105 гривень, грейпфрут 80, помело 60 гривень, банани бейбі 135 гривень за кілограм, банани 67,55 за кілограм, лимони другого гатунку по 40 гривень, апельсини 48, мандарини 72 гривні муркот, авокадо Хаас 205 гривень за кілограм, мандарини першого гатунку 72 гривні. Речі, вони такі великі, чи це такі, як апельсини? Апельсини менші, ніж стандартні, мандарини більші і візуально. Мандарини Мандор 58 гривень за кілограм, авокадо елітне 120 гривень за штуку. Кокос 31 гривня, груша конференція 110 гривень, Red Chief яблука 46, груша 70, яблуко українське 32 гривні, гала 40 гривень і сортове 39.